Я не поняла. А що ви там ходите одне з-поза другого? У вас нема роботи? Я зараз найду і татові, і вам, всім найду роботу. Ті во бурянчики в клумбі, вони нікому не мішають, ні? Зараз же всі встали і вимикали. Зробили чистоту і порядок мені. Петунії поляти першим ділом. Жара бач яка? У мене один єдиний вихідний, я віддихаю. Мене не трогати, мене не безпокоїти. Все, в мене віддих. Он до віничок, ручки взяла і пішла. Гайда, їсти там наварено, мене не глядіти, носом не крутити. Що є їсти, то їжте. А борщ в холодильнику не підходить вам? Не підходить, да, борщ вам? Ви хочете лакітки, ви хочете смаколиків. Я що тут, нанімала, щоб вам харчі кожен день виварювати? А це воно мені наш. Хто схоче їсти, той найде. Все, гайда.
На п'янку. На днюху. На тренування. На блядки. Ой, блядь.
Ха-ха-ха.
Це точно? А ну посчитай еще раз.
Да.
Точно?
Да. Четыреста, шестьсот, семьсот, восемьсот, девятьсот, э, тысяча, ну, четыреста, четыреста, двести, четыреста, двести, тысяча четыреста, двести.
Порядок.
Винеси води.
Та я не можу, мене мамка загнала. Каже, ті вже порвались, ти поняв. Ну, мамка купила. Оп. Оп. А, газуй! Та мусор сзади, быстрее лови оцю штуку, блядь. А що там? Есть, в голову попав, ти бачив?
Теж вперед, а у нас двоєчка це прямий. Ой, хорошо.
Акуратно!
На троєчку нажав.
Диви! А, троєчку.
Бачу?
Я пройшов! Скинь мені оте відео по блютузу, там, де з котами був прикол. Послухай, це вчора записав п'ятдесят Center. Чи бьорде? Я тобі взяв, короче, диски, тільки ж ти мені верни обязательно. FIFA, буває, не запускається, це десята. Українська ліга ще, Чигринський. Угу. Отак протреш, спиртиком ще попшикай. Ммм, голова тьотя. От тобі! Скільки в тебе? В мене п'ять п'ятдесят.
Гривня п'ятдесят.
Що, пойдем мівіни купим? Моя з куркою.
О, дай мені! Дай мені!
Рука в гамні! Ти прошлого разу мною ділився? Фіга тобі, ось.
Та я з тобою ділився, чи...
Стань на шухері.
Ти що? Ти що делаешь?
Шо?
Та через паличку.
Щоб мамка не занюхала.
Мамка.
Вставай туди. На.
А зачем?
Ну щоб руки після сигарет не воняло, потри. Щоб вообще не воняло. У мене брат старший на Казантипі був. Така прикольна пісня.
А ну включай, включай, включай.
Щас підчусь. Ось. О. Слухай.
А, круто, блін, ти що?
Тема?
Тема.
Давай. Разбойник, я козак. Мама, чуєш, отпусти мене на річку. Пожалуйста, ну я по- по- постирав, помив посуду. Ну я і так наказан. Мені пізда.
Це, блядь, темніє нахуй чи, с- чи світає уже, блядь. Де я є нахуй?
Мене. Пізда, який рівня від цього і до того. Да, я знаю цю, за цю штуку. І коротше, оце, коли ти руки отако от робиш, да? Оце твій розмір тіл, ну, типу, висоти твоєї, поняла? І звідси до звідси, поняла? Це теж правда. Можеш перевірити.
Доземний уклін вам, Юрій Васильович, за те, що ви свою дочку Аліну Юр'ївну свого часу так професійно навчили рвати бур'ян. Це ж просто фантастика. Тут тобі і периметральне охоплення, і вертикально-горизонтальна перелокалізація. Якби роторна коса вміла завідувати, то вона б завідувала такому темпу видаляння бур'янів. Це просто обмічтаєшся. Є, звісно, в цьому процесі і маленькі, ну не те щоб недостатки, скажімо так, і здержки професіоналізму. Таких фантасмагоричних і изощренных виражень в свій адрес щириця в мачухах іще не чула. Та й таке. То коліно.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mulungu ni mulambi hafanana. Hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulambi hafana.
Ір, а де штани мої спортивні?